Ескімоси жили в умовах, де холод був постійним станом світу. Температури опускалися до −50, і виживання будувалося на точному розумінні середовища. Житло створювали зі щільного снігу, вирізаючи блоки так, щоб між ними залишався повітряний прошарок. Усередині зберігалося тепло, яке давало людське тіло. Сніг працював як ізоляція, а форма купола утримувала тепле повітря. Одяг складався з кількох шарів хутра. Внутрішній шар утримував тепло біля тіла, зовнішній захищав від вітру та вологи. Шви розміщували зі зміщенням, щоб холод не проходив усередину. Харчування було частиною системи виживання. Жир тюленя, риба, м'ясо морських тварин забезпечували організм енергією, необхідною для підтримання тепла в умовах постійного морозу. Рух мав чіткі правила. Темп залишався рівним, без різких навантажень. Це дозволяло уникати втрати тепла та зберігати сили під час тривалих переходів. Так формувалася культура життя в холоді, де кожна деталь мала значення і працювала на збереження людини.